Наша співпраця є дуже актуальною, дуже швидко треба працювати над швидким відновленням нашої держави. І я розумію, що у нас є багато важливих конференцій, де обговорюються питання майбутньої реновації України. Я знаю, що ви будете присутніми на наступній конференції, яка буде в Берліні 25 жовтня. Вона для нас і хід реновації, recovery план України. Але є період післявоєнний, а є період сучасний. І саме зараз, коли є Fast Recovery план для України, коли наша система потребує відновлення, особливо енергетична система, інфраструктурна система, освітня система. Питання відновлення житла для наших людей є актуальним з першого дня війни. Відновлення нашої залізниці, Укрзалізниці, нашої залізничної інфраструктури і дорожньої інфраструктури, мостів та мостових переходів є вкрай важливим і актуальним. Я дякую, що ви на цьому шляху підтримуєте Україну і як інституція закрили діалог, фінансовий діалог з Російською Федерацією і Білоруссю. Вони повинні відчувати це. Я вам вдячний за такий чіткий сигнал.